Слава Україні! Сьогодні в нашій державі відзначається День антиколаборанта. Звичайно, це неофіційна назва і, звичайно, я кажу про ті події, які відбулися саме сьогодні, шістнадцятого вересня двадцять другого року. Пам'ятаєте, як навесні перша армія світу під снігом зійшла і зараз уже восени перетворюється на армію зеків. Знайшлися в Україні люди, які їх підтримали. Вірніше, зрадили своїй батьківщині. І от сьогодні у них от таке падіння просто списком. То Бердянськ, то інші міста, то Луганськ. І це буде продовжуватись. Ви знаєте, мені насправді, чесно кажучи, поклавши руку на серце, просто байдуже, що це місцеві кримінальні розборки на тимчасово окупованих українських територіях, чи це Еф Ес Бе працює і знищує колаборантів, бо зрадники, пам'ятаєте, не потрібні нікому. Про це навіть в Біблії сказано. Можливо, це робота українських партизанів, є й такі версії, можливо, ще щось. От мені, власне, чесно кажучи, звичайно, все рівно, як вони будуть дохнути. Зрадники моєї, нашої держави. Я просто хочу, щоб цього сміття не було на нашій землі. Бо це сміття, яке зрадило і хоче сьогодні продовжувати вбивати кожного з нас, і найголовніше, наших дітей. Тому їм немає пробачення, вони зрадники. І це добре, що так відбувається. І добре, що відбувається те, що сьогодні прокотилося Херсоном. Там теж зрадникам не дуже солодко. Кажуть, що вони починають збирати речі. Я не знаю, не можу це стверджувати, але те, що їх час закінчується, це правда. Так само, як у Чепушиліна. Зараз питають, де він. Я теж точно сказати не можу. Я знаю, де він опиниться. Пам'ятаєте, Чепушилін, перший його указ, коли знищили Захарченка? Перший указ був про те, що у разі загибелі так званого глави так званої Д Н Р сім'ї загиблого буде виплачуватися компенсація. Чепушилка вже тоді знав, що його вб'ють росіяни. Я на це, чесно кажучи, сподіваюся. Бо такі, як Чепушилін, всі такі зрадники, вони гідні лише одного. Трьох літер. М, М, М. Ні, я не про Мавроді. Знаєте про що? Москва, мудак, могила. Чого я бажаю всім зрадникам. А кожному з вас бажаю віри, терпіння та мужності. Бо Україна у нас одна, і вона єдина. Вражинам в пекло. Слава нації! Смерть ворогам! Тримаємо стрій і пам'ятаємо, від кожного з нас залежить перемога, яка обов'язково буде. Всіх обійняв. До зустрічі!